Капі і райдужний міст. Дощ лив цілий день, наповнюючи землю свіжістю. Листя дерев виблискувало під краплями, а повітря наситилося ароматом вологої трави. Капі сиділа під великим розлогим деревом, спостерігаючи, як останні краплі дощу стікали по стовбуру. Коли дощ нарешті припинився, з-за хмар виглянуло сонце. Його теплі промені пробіглися джунглями, і раптом Капі помітила щось незвичайне. Удалині, між двома високими скелями, з'явився яскравий райдужний міст. Він сяяв усіма кольорами, ніби намальований просто у повітрі. «Не може бути», – вигукнула Капі. Вона чула розповіді старих тварин про райдужний міст, який з'являється після дощу та веде у загадкове місце. Але ніхто ніколи не встигав перевірити, куди він веде, адже з першими променями сонця міст зникав. Капі знала, що часу мало. Вона швидко побігла в напрямку моста, перестрибуючи через калюжі й ковзаючи по мокрій землі. Коли вона дісталася моста, її подих перехопило від захоплення. Райдуга під її лапками м'яко світитися, а внизу шуміла річка, переливаючись яскравими барвами. Капі зробила перший крок. Міст був твердим, але легким, наче тримав її в повітрі. Вона пішла далі, відчуваючи, як її лапки трохи занурюються в різнобарвне світло. Чим вище вона піднімалася, тим сильніше відчувала незвичайну легкість. Нарешті вона дісталася вершини моста. Перед нею відкрився чарівний пейзаж, долина із сріблястими деревами, квітами, що світяться в сутінках, і маленькими озерами, у яких відбивалися зірки, хоча небо ще було світлим. «Яке дивовижне місце», – прошепотіла Капі. Але раптом вона помітила, що міст почав тьманіти. Сонце піднімалося все вище, і барви райдуги зникали, починаючи з дальнього краю. «О, ні! Я повинна повернутися». Капі кинулася назад, її лапи швидко ковзали по мосту, що розчинявся прямо під нею. Вона бігла так швидко, як тільки могла, відчуваючи, як останній шматочок райдуги тане в неї за спиною. Коли вона нарешті стрибнула на тверду землю, остання смужка моста зникла, залишивши по собі лише легкий серпанок. Капі важко дихала, але її серце билося від радості. Тепер я знаю, що райдужний міст – це не просто легенда. Він справжній. Вона глянула в небо і усміхнулася. Можливо, одного дня їй знову вдасться пройти по ньому. Головне – не переставати вірити в дива.